Вітаю майбутніх студентів та їх батьків. Харківський коледж текстилю та дизайну, нова назва Харківський фаховий коледж технологій та дизайну, запрошує на навчання молодь в один із найкращих коледжів Харкова та України в цілому. А чому варто навчатися саме у нашому коледжі? Ну, по-перше, коледж єдиний в Харківському регіоні готує дизайнерів, дизайнерів одягу, конструкторів одягу, модельєрів, перукарів, дизайнерів зачісок та макіяжу, технологів швейного виробництва, технологів та дизайнерів тканин, трикотажу та пряжі, механіків по ремонту швейного обладнання та обладнання легкої промисловості. Крім того, коледж готує на високому рівні фахівців, яких саме зараз гостро потребує наша країна. Це фахівці за спеціальності екологія, підприємництво та торгівля. Це тому, що треба приводити до ладу екологію та економіку України, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії. Важливо, що наш рівень підготовки високо оцінюють заклади вищої освіти Харкова та інших міст України і з вдячністю беруть на навчання за скороченими строками навчання наших випускників. Наші випускники продовжують навчання у провідних університетах та академіях України. Це Українська інженерно-педагогічна академія, Київський національний університет технологій та дизайну, Харківська академія дизайну і мистецтв, Харківський національний політехнічний університет Х П І, Харківський аерокосмічний університет ХАІ, Національний університет цивільного захисту України, Харківська академія міського господарства тощо. До речі, ці заклади освіти мають філії у західних областях України для того, щоб забезпечити онлайн-освіту для студентів. Про високий рівень підготовки у коледжі свідчать щорічні перемоги наших студентів на міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсах фахової майстерності. Подивіться, будь ласка, презентації на нашому сайті у розділі «Студентські новини. Наші досягнення». Під час війни наші студенти під керівництвом викладачів з подвійним натхненням брали участь у конкурсах фахової майстерності за кордоном, демонстрували фахову майстерність українських студентів, посіли призові місця і отримали багато високих нагород. Ми любимо наших студентів і пишаємося ними. Ми сподіваємося, що скоро відновиться навчання в онлайн форматі. Для цього у коледжі є майстерні з сучасним обладнанням, сучасна комп'ютерна та мультимедійна техніка в навчальних лабораторіях і кабінетах, зручне та затишне укриття.
Під час онлайн-навчання у коледжі постійно організовуються виставки творчих робіт студентів. В затишній актовій залі проходять свята, покази студентських колекцій одягу. В допомогу вступникам коледж організував курси підготовки до вступу у заклади освіти. Можна пройти підготовку, що дасть вступникам знань і впевненості в своїх силах. У коледжі панує спокійна, доброзичлива, комфортна обстановка, і в тому числі під час вступних випробувань. Вступникам і батькам надається допомога і консультації. Ми чекаємо вас. Ласкаво просимо до Харківського фахового коледжу технологій та дизайну. До зустрічі!